Питання 10, блок 8. Правовий режим майна суб'єктів господарювання, джерела його формування, підстави виникнення майнових прав та обов'язків суб'єктів господарювання, гарантії та захист їх майнових прав. Правовий режим майна суб'єкта господарювання. Право власності на свій розсуд одноосібно, спільно володіти, користуватися, розпоряджатися належним майном або надати майно для використання його на праві власності, праві господарського відання чи праві оперативного управління. Право господарського відання – це речове право суб'єкта підприємництва, який володіє, користується і розпоряджається майном, закріпленим за ним власником, уповноваженим органом з обмеженням правомочності розповсюдження щодо окремих видів майна за згодою власника. Право оперативного управління – речове право суб'єкта господарювання, який володіє, користується і розпоряджається майном, закріпленим за ним власником, уповноваженим органом для некомерційної господарської діяльності. Майно суб'єкта господарювання складають основні фонди, оборотні засоби, кошти, товари, цінні папери. Тепер детальніше. Основні фонди – будинки, споруди, машини та устаткування, обладнання та інше майно тривалого використання, віднесене законом до основних фондів. Оборотні засоби – це сировина, паливо, малоцінні предмети і такі, що швидко зношуються. Кошти – це гроші у національній та іноземній валюті. Товари – вироблена продукція, товарні запаси, виконані роботи та послуги. Цінні папери. Цінні папери – це особливий вид майна. Джерела формування майна суб'єкта господарювання. Грошові та матеріальні внески засновників, доходи від реалізації продукції, робіт та послуг, цінних паперів, капітальні вкладення і дотації з бюджетів, надходження від продажу, здачі в оренду майнових об'єктів, придбання майна інших суб'єктів, кредити банків та інших кредиторів, безоплатні та благодійні внески, пожертвування організацій і громадян, інші джерела, які не заборонені законом. Підстави майнових прав та обов'язків суб'єктів господарювання.
Є угоди, що не суперечать закону, акти органів державної влади, місцевого самоврядування, створення та придбання майна, заподіяння шкоди іншій особі, набуття майна іншої особи без достатніх на те підстав, порушення вимог закону при здійсненні господарської діяльності тощо.